Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні поговоримо про вказівники у C++. Вказівник – це така змінна, що зберігає у собі адресу іншої змінної. У цьому відео ми навчимось оголошувати вказівники та подивимось, як виконувати за допомогою них деякі операції. Майте на увазі, що вказівники часто використовують при роботі із масивами та функціями. І взагалі це дуже потужний інструмент, який доступний далеко не в усіх мовах програмування. Наприклад, за допомогою них можна створювати динамічні масиви, тобто такі, розмір яких може змінюватись. Почнемо з оголошення. Int зірочка P. Ось так я оголосив вказівник з іменем, наприклад, P. P скорочено від pointer, що означає вказівник. Ви можете побачити відмінність від оголошення звичайної змінної. Вона в тому, що після типу стоїть зірочка. Наприклад, ось так я оголосив звичайну змінну типу int з іменем A. І нехай вона дорівнює, припустимо, 5. Зараз P нікуди не вказує, його не ініціалізовано жодним значенням. Використання неініціалізованих вказівників у програмі призводить до помилок. Причому наслідки таких помилок абсолютно непередбачувані. Як вже було сказано, вказівник містить у собі адресу іншої змінної. Тому, якщо ми спробуємо написати, наприклад, таку команду P присвоїти A, намагаючись у вказівник P записати адресу змінної A, це не спрацює. Бачимо, середовище розробки підкреслює це червоним. І якщо навести курсор, то видно пояснення, у чому помилка. А саме, значення типу int не можна присвоїти сутності типу int зірочка. Тобто у вказівник ми повинні передавати саме адресу змінної A. А той запис, що у нас, означає, ніби ми у P хочемо передати значення 5. Щоб передавати адресу, користуються символом амперсанд. Він знаходиться на кнопці з цифрою 7. Отже, правильним буде такий запис: P присвоїти амперсанд A. Давайте спробуємо вивести цю адресу на екран.
Звичайно, у вас тут може бути зовсім інше значення. І, до речі, якщо ось тут у налаштуваннях ми змінимо розрядність системи, спробуємо запустити, то і адреса має інший вигляд. Відповідно, тепер меншу кількість розрядів. Отже, таким чином, ми з вами оголосили вказівник, для цього поруч з назвою типу змінної поставили зірочку, а також передали у цей вказівник адресу іншої змінної. Для цього скористались значком амперсанд. Одразу скажу, що для операції передачі адреси є і зворотня, яка повертає значення змінної, якщо вказати адресу. Для цього використовують оператор зірочка. От давайте запишемо. Зараз у нас P містить адресу змінної A. Ми створимо для прикладу ще одну звичайну змінну типу int. Нехай вона називається value. І тепер спробуємо цій змінній value присвоїти не просто ось так вказівник P, тому що у нас тоді нічого не вийде, ми це вже розбирали, а саме значення, що міститься за цією адресою. Щоб вказати, що це значення, я поставив зірочка P. Отже, value містить значення за адресою P. Давайте у цьому переконаємось, виведемо на екран. Дійсно, після адреси на екрані бачимо 5, тому що спочатку ми виводимо значення вказівника, вказівник містить у собі адресу змінної. А потім у value ми записали значення за цією адресою. Отже, оператори амперсанд і зірочка є зворотніми один до одного. Ну і ще скажу, що те, що зірочка використовується як оператор множення, це ніяк не пов'язано з вказівниками. Нехай це вас не заплутує. Наостанок трохи поговоримо про арифметику вказівників. Подивимось, що буде, якщо я до вказівника P додам одиницю. Наприклад, виведу на екран P, а потім P плюс 1.
Бачимо, що ось вона адреса змінної P спочатку, P плюс 1, а значення адреси більше на 4. Хоча я ніби додавав одиницю. Так відбувається, тому що вказівник має тип int, а цей тип займає в пам'яті 4 байти. Отже, коли я додаю одиницю, то вказівник рухається на 1 int. Вам вже має бути відомо, що різні типи даних мають різні розміри. Отже, результат арифметичних дій із вказівниками залежить від розміру типу, на який цей вказівник вказує. В якості прикладу покажу вам, що було б, якби тип був не int, а, наприклад, bool. Отже, ми змінну a теж зробимо типу bool, нехай вона дорівнює true. І після цього в p передаємо адресу змінної a і виводимо p, p плюс 1. Тут різниця повинна бути на 1, тому що bool займає 1 байт пам'яті. Дійсно так і є. В кінці 57, 58. З типом int різниця була 4 байти. Користуючись арифметикою вказівників, ми за їх допомогою можемо звертатись до елементів масиву, тому що елементи масиву в пам'яті розташовані по порядку, один за одним. Наприклад, створимо масив для трьох чисел. Я запишу значення 5, 10, 15. Вам вже відомо, що ми можемо отримати це значення, наприклад, ось так. Виведемо std cout і за допомогою квадратних дужок. Назва масива, індекс елемента. Будемо бачити на екрані 5. Так і є. Пишемо наступний індекс, побачимо наступне значення. Також ми можемо скористуватись вказівниками. До речі, сама назва масиву – це вже вказівник. Я буду виводити не нульовий елемент масиву array, а, наприклад, ось так. Зірочка і ім'я масиву. Тобто це значення, яке зберігається за адресою з таким ім'ям. Це буде самий початок масиву. Я повинен знову на екрані побачити число 5, тому що це найперше його значення, ну, під індексом 0, звичайно.
Дійсно, зірочка R – це ім'я масиву. Бачимо перше значення. Якщо я буду виводити зірочка R плюс 1, це я ніби до вказівника додав одиницю, тобто я переходжу до наступного елементу, а ця зірочка каже, що я беру не адресу, а саме значення. Подивимось, бачимо 10. Дійсно. R плюс 2 дасть нам значення 15. Думаю, вам цікаво, а що ж буде за значення для R плюс 3? Дивимось і маємо помилку. Але я одразу зазначу, що ми не будемо гарантовано отримувати помилку, якщо порушуємо кордони масиву. Наприклад, зараз, якщо я напишу сюди R-1, тобто візьму попереднє значення перед масивом яке, то побачу на екрані щось випадкове і не передбачу. Так само можна і мінус 12 написати, теж передбачити, що тут, неможливо. Тому що ми беремо значення з якоїсь випадкової адреси. Отже, при роботі з вказівниками треба бути достатньо обережним, тому що не завжди середовище розробки чи компілятор контролюють програміста. Саме тому у деяких мовах програмування повністю відмовились від використання вказівників, щоб програмісти таким чином не помилялись. Що ж, сьогодні ми познайомились із вказівниками в C++ і трохи поговорили про їх арифметику. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!